Отже, спочатку треба очистити те, звідки виходить джерело життя і смерті, як говорить Соломон. Більше за все бережене зберігай твоє серце, тому що з нього джерела життя, бо плоть кориться його волі і владі. Доконечно слід старанно дотримуватися закону пісного мізерного харчування, щоб плоть, насичена великою кількістю страв, не спротивилась повелінням душі та в буйстві не скинула свого правителя, духа. Однак, якщо всю суть своєї справи ми покладемо в одне тільки умертвлення тіла, не пустуючи душею від решти пристрастей і не займаючи її ні повчанням у божественному, ні іншою духовною працею, то ніяк не зможемо зійти на вершину істинної чистоти, бо в такому разі те, що в нас є панівним, буде оскверняти наше тіло, хоч би воно і було чистим. Отже, належить згідно з Господньою настановою очистити перше всередині чаші і блюда, щоб чистими були і зовні вони. Інші пристрасті зазвичай очищаються також завдяки спілкуванню з людьми та щоденним справам разом із ними, і вже якось лікуються самою прикрістю та досадою через падіння в них. Так, наприклад, спалахи гніву, образи, нетерплячість лікуються не тільки повчанням серця та пильною увагою, але й відвідинами братії і частим викликанням цих пристрастей, бо вони, роз'ятруючись при цьому, частіше виявляються, тому і частіше викриваються та швидше виліковуються. Але ця болість, окрім виснаження тіла і сокрушення серця, має також потребу в усамітненні та віддаленні від людей, щоб, позбувшись приводів для згубного гарячкового її розпалення, пристрасті гніву швидше видужати. Як часто буває, що хворим не можна навіть показувати шкідливу для них їжу, бо від одного її вигляду може з'явитися смертоносне бажання, так і прогнанню цієї болісті похитливості вельми сприяють безмовність та усамітнення, щоб хвора душа, не роздратовуючись ззовні різними особами і речами, свобідніше сходила до чистого розумового споглядання і через це могла легше викоренити заразливе збудження похоті.
Одна річ бути стриманим, а інша чистим, тобто перебувати у незворушному стані цнотливої непорочності та дівственної невинності. Така чеснота властива тільки дівственникам і дівам душею і тілом, якими визнаються, наприклад, у Новому Завіті обидва Іоанни, Предтеча та Євангеліст, а в Старому Ілля, Єремія та Даниїл. На їхні щаблі заради справедливості слід зарахувати й тих, які після падіння завдяки тривалим подвижницьким трудам і ревним пошукам втраченого досягли подібного до них стану чистоти й непорочності, душевної та тілесної, і жало плоті відчувають не стільки через напади саромітної похоті, скільки через рух одного єства. І от саме такого стану, кажемо ми, вкрай важко досягти серед багатолюддя, чи, може, і зовсім неможливо. Що втім, нехай жоден не сподівається довідатися із нашого міркування, а нехай сам дійде до цього через випробовування своєї совісті. Ми не маємо сумніву, що чимало є стриманих, котрі зрідка або щодня, зазнаючи нападів плоті, проганяють і гамують їх страхом гієни або ж бажанням Царства Небесного. Про таких старці кажуть, що хоч їх і вкрай не здолали пристрасні роздратування, однак все ж не можна їм зовсім не остерігатися нападів та бути цілком невразливими, бо тому, хто перебуває в боротьбі, хоч він і часто перемагає та долає супротивника, неминуче доводиться часом і самому зазнати тривог і ран. Якщо нам до серця законно подвизатися разом із апостолом подвигом духовним, то, покладаючись не на власні сили, бо людині це не під силу зробити, але на допомогу Господа, будемо з усім завзяттям долати цього нечистого духа, бо ця пристрасть до того часу не припинить змагатися з душею за перемогу, доки душа не збагне, що понад її сили успішно вести таку боротьбу та що своїми трудами та зусиллями вона ніяк не може здобути перемогу, якщо тільки їй не сприятимуть допомога та заступництво Господа. І справді, якщо всякий успіх у чесноті є справою Господньої благодаті, а подолання всякої пристрасті є його перемогою, то ця справа, тобто набування чистоти та подолання похитливої пристрасті, є здебільшого особливою благодаттю і даром.
Це ж підтверджується і думками святих отців, і досвідом очищення від цієї пристрасті, за свідченням тих, які сподобалися його здобути. Бо не відчувати жала плоті є певної міри тим самим, що і перебуваючи у тілі, вийти з плоті або ж, зодягаючись у плоть, бути поза єством. І тому не може людина на своїх, так би мовити, крилах злетіти на таку небесну височінь досконалости, якщо благодать Господня даром чистоти не витягне її з твані земної. Бо люди, що мають плоть, жодною чеснотою так не уподібнюються небесним ангелам у наслідуванні їхнього життя, як придбанням благодаті чистоти, через яку вони, продовжуючи жити на землі, мають згідно з апостолом життя на небесах, і тут, у тлінній плоті, володіють вже тим, що святим обіцяно в майбутньому житті, після звільнення від тлінної плоті. Слухай, що говорить апостол. Усі подвижники утримуються від усього. Він показує як взірець у нашому духовному подвижництві того, хто змагається на ристалищах, бо він заради успіху в змаганнях утримується не лише від забороненої їжі, пияцтва і нетверезості, але й від бездіяльності, неробства та лінощів, намагаючись постійним вправлянням і вдаванням у справу і сили свої розвинути, і хист здобути. Він залишає всяку турботу і печаль у житейських і подружніх справах, втомлюючи себе однією турботою, як би досягти успіху та отримати переможний вінець. Особливо ж він дбає про те, щоб зберігати себе чистим від плотського осквернення, щоб навіть у вісні не спокуситися сороміцькими мріями та через те не втратити сил, здобутих тривалим часом і великим клопотом. Тут ти бачиш усе, що слід робити і духовному подвижникові, бачиш і те, що заради успіху в твоєму духовному подвигу і тобі належить найбільше берегти чистоту і цнотливість. Бо якщо у світських зовнішніх змаганнях за тлінні вінці такою необхідною є чистота, то наскільки безмірно необхідніша вона у нашому духовному внутрішньому стремлінні до вінців небесних. Нам потрібна не тільки зовнішня чистота від плотського гріха або від невільного осквернення, але й найбільше внутрішня чистота думок і почуттів. Нам належить всіляко пильнувати чистоту тайників серця.
Те, що ті ристалищні змагальники бажають мати лише тілесно, ми повинні мати у глибинах совісті, у якій подвигозасновник наш Господь бачить найдрібніші порухи нашої волі. Через те нам належить не дозволяти тому, що боїмося вчинити відкрито, виникати всередині необачною думкою і не осквернитися таємною згодою серця на те, що соромимося виявити перед людьми. Бо хоча це може приховатися від людей, та не втаїться від ангелів і самого всемогутнього Бога, від якого не сховаються жодні таємниці. Ознакою і мірою досконалости набутої чистоти може бути наступне. Якщо у нас, коли відпочиваємо або поринаємо у глибокий сон, не виникає жодного принадного образу, або ж якщо й виникає такий, то він не може збудити ніяких похитливих рухів, бо такий рух, хоч і не вважається повним гріхом, однак ясно свідчить про те, що душа ще не досягла досконалости і що пристрасть у ній досі присутня, якщо мрійливим образом вдається вчинити такий глум.